Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати пушина з сердечком. Не забувайте поставити лайк під цим відео, беріть чорний фломастер, кладіть ваш аркуш паперу вертикально і посередині у верхній частині аркушу намалюємо спочатку невелику дугоподібну лінію. Далі вушка. Спочатку це наче такий трикутничок або перевернута галочка. Тут ця лінія не вниз іде, а трохи розширюється, бо від неї будемо малювати тулуб. І таке ж вушко з іншої сторони. Тепер плавно продовжуємо цю лінію вниз, вона трошки розширюється. Таку ж малюємо з іншого боку. Малюю лінію ще нижче. Далі її плавно закруглюю і малюю у правий бік. Залишилось ці лінії з'єднати так само плавно, як і з іншої сторони. Ось так. У котика Пушина на голові є смужки, їх зараз і намалюємо. Спочатку з лівої сторони малюємо одну, далі не посередині, а з іншого боку. І між цими смужками залишилось місце для третьої смужки. І таким чином у нас вийшла однакова відстань між ними. Від крайньої смужки трошки відступаємо вниз і малюємо маленьке кругле око. Тепер від крайньої правої смужки так само відступаємо вниз, на тому ж рівні малюємо друге око. Дивіться, щоб оченята були одного розміру, підправляйте, якщо треба, і між очима намалюємо ротик. Одна маленька дужка, друга. І сам ротик, або, може, це язичок. Намалюємо вусики, орієнтуємось на око, відступаємо в сторону і на цьому рівні малюємо дві коротенькі лінії. І так само на тому ж рівні малюємо такі ж вусика з іншої сторони. Малюємо лапки, орієнтуємось на крайню ліву смужку, відступаємо вниз і на цьому рівні малюємо одну таку закруглену лапку. І на тому ж рівні з іншого боку малюємо ще одну лапку. Намалюємо сердечко, між лапками знаходимо серединку, ставимо крапочку. І від цього місця малюємо дугоподібну лінію в один бік до лапки, таку ж в інший бік.
Далі ми тут сердечко не бачимо, уявляємо цю лінію і знизу її домальовуємо. І так само з іншого боку. Ось таке сердечко у нас вийшло. Намалюємо задні лапки. Для цього орієнтуємось на передню лапку, опускаємо умовну лінію вниз і звідси малюємо таку ж закруглену лінію, а поруч в інший бік. І залишилось намалювати лише хвостик, він буде з правої сторони звідси. Наче продовжуємо лінію, плавно завертаємо вгору, закруглюємо і ведемо таку ж лінію паралельно вниз. Скрізь відстань між лініями має бути однаковою. Домальовуємо на хвості смужки, в нього три темні смужки на хвості. І найближче до тулуба третя темна смужка. І тепер залишилось нашого котика Пушина розмалювати. Я для цього використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Такого котика можна намалювати просто так або у якості листівки чи валентинки. І ось так просто пушин з сердечком готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.